Близько місяця тому у Дніпрі було встановлено шістнадцяту міні-скульптурку проекту «Відчуй Дніпро». Вона була присвячена видатному історику Дмитру Яворницького. Кобза Яворницького.
Сьогодні ми вирушимо в унікальну подорож, щоб знайти бронзові міні-скульптурки проекту «Відчуй Дніпро». Цей проект відкриває нам сторінки історії міста через детально відтворені скульптурки, розташовані на різних вулицях.
Головним персонажем майже всіх міні-скульптурок являється кіт Василь.
Знайти всі скульптурки – це як гра у пошуки скарбів. Кожен куточок міста може приховати ще одну частинку історії, яку потрібно розкрити. Відзначимо, що біля кожної скульптурки встановлені ку ар-коди, які дозволяють дізнатися більше про історичний контекст.
А певні міні-скульптурки призначені для допомоги, наприклад, гарної оцінки в залікову книжку студента.
Ці скульптурки не просто прикрашають місто, вони мають історичне значення і стали важливими культурними пам'ятками. З кожним витвором ви можете дізнатися більше про наше минуле та насолодитися краєвидами міста.
Ну і, звичайно, потрібно було увічнити речі, які асоціюються з містом Дніпро. Наприклад, пилосос «Ракета».
Кожен ку ар-код веде нас на сайт проекту, де ми можемо дізнатися цікаві факти про цю скульптурку і події, яку вона відображає. Це додає інтерактивності і робить нашу прогулянку ще більш захоплюючою.
Тут відбувся акт вандалізму першої міні-скульптурки «Фанат Дніпра». Керівники проекту зазивають повернути її за винагородження, якщо знаєте хто, або просто повернути для того, щоб була історія міста в цих маленьких скульптурах.
Проект «Відчуй Дніпро» – це не тільки про скульптури, а й про нашу історію, нашу культуру і наше місто. Сподіваємось, вам сподобалась ця подорож. Обов'язково відвідайте ці бронзові витвори мистецтва і дізнайтесь більше про наше місто.